І що єдине треба зараз робити терміново, це відставка уряду. Я можу...
Всього
Так, всього. Тому що ми бачимо, уже 5 міністрів є
пов'язаними.
фігурантами в цьому, а ми не знаємо, що завтра буде. І саме тут же питання не в тому, щоб, скажімо так, розправитися з Галущенком чи цією міністеркою енергетики.
Тут гідру знайти. Гідру.
Тут питання і не тільки в гідру. Гідру вже знайшли. Питання в тому, як буде Україна виглядати після всього цього. Тому що насправді проблеми, корупційні скандали, вони стаються в усіх країнах. Ну, просто в нашій це дуже боляче, бо це фактично просто вони вводили наждачкою по голому нерву.
Ну, під час війни. І